Щоденник Анни Франк. Частина друга. Вівторок, тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Люба Кіті, до сьогодні мені геть не було коли писати. У четвер я провела цілий день у знайомих. У п'ятницю до нас прийшли гості. І так до сьогодні. За цей тиждень ми з Гаррі потоваришували. Він мені багато розповів про себе. Сюди, в Голландію, він приїхав сам. Тут у нього дідусь і бабуся, а батьки в Бельгії. Колись він товаришував з дівчинкою Фанні. Я її теж знаю. Вона взірець сумирності й нудьги. Відтоді, як Гаррі зі мною познайомився, він зрозумів, що з Фанні йому страшенно нудно. Я його, бачте, розважаю. Ніколи не знаєш, до чого ти придатна. У суботу в мене ночувала Йопі, але в неділю вона пішла до Ліз, і я нудьгувала смертельно. Ввечері Гаррі мав прийти до мене. О шостій він потелефонував. Говорить Галі Гольдберг. Чи можна покликати Анну? Так, Гаррі, це я. Добрий вечір, Анно. Як твої справи? Дякую, добре. На жаль, я сьогодні не зможу прийти, але хочу з тобою поговорити. Можеш вийти до мене за десять хвилин? Добре, я виходжу. Я швиденько перевдягнулася і злегка пригладила волосся. Тоді стояла біля вікна і хвилювалася. Нарешті він прийшов. Диво дивне. Я не полетіла стрімголов сходами, а спокійно чекала, коли він подзвонить. Тоді я спустилася донизу, і він одразу почав. Чуєш, моя бабуся вважає, що ти для мене занадто молода. Вона каже, що мені слід бувати у Лурсів. Вона, мабуть, зрозуміла, що я не хочу зустрічатися з Фанні. А чому? Ви хіба посварилися? Ні, навпаки. Я сказав Фанні, що ми різні люди, і через це в мене немає бажання витрачати з нею багато часу. Та нехай вона ходить до нас у гості, а я буду заходити до них. А потім я думав, що Фанні товаришує з іншими хлопцями. Виявляється, це неправда. І тепер дядько каже, ти мусиш просити у неї вибачення. А я не хочу. Тому я вирішив з нею більше не зустрічатися. А бабуся хоче, щоб я ходив до Фанні, а не до тебе. Але я й не збираюся. У старих бувають якісь застарілі уявлення, та мені з ними рахуватися немає чого. Звичайно, я залежний від бабусі, але й вона від мене де в чому залежить. По середах я вільний, і дід з бабусею гадають, що я ходжу на уроки ліплення, а насправді я буваю на сіоністських зборах. Ми не сіоністи, та мені просто цікаво про них знати. Хоча останнім часом мені чомусь там не подобається, і більше я туди ходити не буду. Отже, ми можемо зустрічатися з тобою щосереди і щосуботи вдень, і ввечері, і в неділю ввечері, а ймовірно, що й частіше. Але якщо твої бабуся і дід не хочуть, навіщо тоді ходити до мене супроти їхньої волі? Для кохання перепон не існує.
Ми зайшли за ріг, що біля книгарні, і там стояв Петер Весель з двома друзями. Я його побачила уперше після канікул і страшенно зраділа. Ми з Гаррі обійшли весь квартал кілька разів і врешті-решт домовилися, що завтра ввечері за п'ять хвилин сьома я буду чекати біля його дому. Анна. П'ятниця, третє липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Люба Кіті, учора Гаррі прийшов до нас познайомитись з моїми батьками. Я купила торт, цукерок і кекс. Ми пили чай. Та нам з Гаррі стало нудно сидіти вдома. Ми пішли гуляти, і у десять хвилин по восьмій він привів мене додому. Батько дуже сердився, що я повернулася так пізно. Для євреїв дуже небезпечно з'являтися на вулиці після восьмої вечора, і я пообіцяла завжди повертатися додому за десять восьма. Назавтра мене запросили до Гаррі. Моя подруга Йопі постійно дражниться через нього, та я зовсім не закохана в нього. Хіба не можна мати друга? Нема нічого поганого в тому, що я маю друга, чи, як каже мама, кавалера. Єва мені розповіла, що Гаррі нещодавно був у неї, і вона його запитала, хто тобі більше до вподоби, Фанні чи Анна? А він відповів, тебе це не стосується. Більше вони про це не розмовляли, а коли він пішов геть, то сказав, звичайно, Анна, лише ти нікому не кажи. І зразу ж втік. Я помічаю, що Гаррі страшенно в мене закоханий, і заради різноманітності мені це навіть подобається. Марго сказала про нього, Гаррі добрий хлопець. На мою думку, навіть більше. Мама від нього в захваті. Гарний хлопчик, дуже милий і вихований. Мене тішить, що Гаррі сподобався всьому нашому сімейству. І вони йому теж сподобаються. Лише мої подруги здаються йому цілковитими дітьми. Тут він має рацію. Анна. Неділя, п'яте липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Річний акт у п'ятницю минув добре. Нас перевели. Я маю дуже непогані оцінки, лише погано з алгебри. п'ять. Тоді дві шістки, а все решта сімки і дві вісімки. Вдома всі дуже задоволені. Мої батьки не схожі у цьому на інших. Для них не важливо, погані чи добрі. В мене оцінки. Для них важливіше, щоб я пристойно поводилась, була здорова і весела. Аби тут все було гаразд. Решта додасться. Та мені все ж хотілося б добре вчитися. Мене, власне, до гімназії взяли умовно, тому що я не пройшла останній клас школи Монтессорі. Але оскільки всім єврейським дітям треба було переходити до єврейських гімназій, то директор узяв мене і Ліз. Щоправда, після довгих умовлянь. Я б не хотіла його розчаровувати. Моя сестра Марго теж отримала свій табель. Як завжди, відмінний. Якби давали нагороди, то вона, мабуть, перейшла б з похвальним листом. Така розумниця. Батько останнім часом багато буває вдома. Йому не можна ходити до контори. Жахливе відчуття. Раптом виявиться зайвим.
Пан Копхойс прийняв від нього Травіс, а пан Кралер – фірму Колен і Ко, у котрій батько теж був компаньйоном. Днями, коли ми з батьком гуляли, він заговорив зі мною про притулок. Сказав, що нам було б дуже важко жити відрізаними від усього світу. Я запитала, чому він про це каже. «Ти знаєш, – промовив він, – що ми вже більше року ховаємо у знайомих одяг, меблі, продукти. Ми не хочемо залишити німцям наше майно, а ще більше потрапити їм до рук. Тому ми самі підемо, не чекаючи, поки нас заберуть». Мені стало страшно. Таким серйозним було його обличчя. А коли? Про це не думай, дитино. Настане час, дізнаєшся. А поки можна, насолоджуйся свободою. І все. Ах, якби цей день був далеко-далеко. Анна. Середа, восьме липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Люба Кіті. Між недільним ранком і нинішнім днем ніби проминуло цілі роки. Так багато всього сталося, наче земля перекинулася. Але, Кіті, як бачиш, я ще живу, а це, за словами тата, найголовніше. Так, я живу, лише не питай, як і де. Мабуть, ти мене сьогодні геть не розумієш. Доведеться спершу розповісти тобі все, що сталося з неділі. О третій Гаррі щойно пішов і хотів скоро повернутися. Раптом почув дзвінок. Я нічого не чула. Зручно лежала в качалці на веранді й читала. Раптом у дверях з'явилася перелякана Марго. «Анна, батькові прислали повістку з гестапо», – пошепки мовила вона. «Мама вже побігла до Вандана». Вандан – гарний батьків знайомий його співробітник. Я страшенно перелякалася. Повістка. Всі знають, що це означає. Концтабір. Переді мною промайнули камери у в'язниці. Невже ми дозволимо забрати батька? Не можна його відпускати, рішуче мовила Марго. Ми сиділи з нею у вітальні і чекали на маму. Мама пішла до Ванданів, треба було вирішувати, чи йти нам завтра до схованки. Вандани теж підуть з нами, нас буде семеро. Ми сиділи мовчки, говорити ні про що не могли. Думка про батька, який нічого не підозрюючи пішов віддавати своїх підопічних у єврейській богадільні, очікування, спека, страх. Нам зовсім відібрало мову. Раптом дзвінок. «Це Гаррі!» – вигукнула я. «Не відчиняй!» – втримала мене Марго, але страх виявився даремним. Ми почули голоси мами й пана Вандама. Вони розмовляли з Гаррі. Тоді він пішов, а вони увійшли в дім і зачинили за собою двері. Після кожного дзвоника Марго Або я кралися донизу і дивилися, чи то не батько. Вирішили нікого іншого не впускати. Нас попросили з кімнати. Ван Дан хотів поговорити з мамою наодинці. Коли ми сиділи в нашій кімнаті, Марго мені сказала, що повістка прийшла не татові, а їй. Я ще дужче перелякалася і стала гірко плакати. Марго лише шістнадцять років. Невже вони хочуть вислати таких дівчаток без батьків? Та, на щастя, вона від нас не піде, так сказала мама. І, мабуть, батько теж готував мене до цього, коли розповідав про криївку. А яка криївка? Де ми сховаємось? У місті, в селі, у якомусь будинку, в хаті? Коли? Як? Де? Не можна було ставити ці питання, та вони весь час крутилися в голові. Ми з Марго почали складати все найнеобхідніше до наших шкільних сумок. Спочатку я взяла цього зошита, а тоді що трапиться? Бігуді, носовички, підручники, гребінку, старі листи. Я думала про те, як ми будемо переховуватися, і пхала до торбинки всілякий непотріб. Та мені не шкода. Спогади цінніші, ніж плаття. О п'ятій нарешті повернувся батько. Він потелефонував панові Копхойсу і попросив зайти увечері. Пан Ван Дан пішов до Міп. Міп працює у конторі в батька з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Вона стала нашим вірним другом, і її чоловік Хенк так само. Вона прийшла, склала черевики, плаття, пальто, трохи білизни, панчих до валізи й пообіцяла ввечері знову зайти. Нарешті у нас стало тихо. Їсти ніхто не міг. Досі було спекотно і взагалі якось дивно й незвично. Горішню кімнату в нас винаймає такий собі пан Гоудсміт. Він розлучений з дружиною, йому років тридцять. Здається, цієї неділі йому не було чого робити, і він сидів у нас до десятої, ніяк не вдавалося його випхати. Об одинадцятій прийшли Міп і Хенк Ван Сантени. У валізі Міп і в глибоких кишенях її чоловіка знову почали щезати панчохи, черевики, книги й білизна. О пів на дванадцяту вони пішли, згинаючись під вагою речей. Я страшенно втомилася і, хоча й знала, що сплю востаннє на своєму ліжку, одразу ж заснула. О пів на шосту ранку мене розбудила мама. На щастя, було вже не так спекотно, як у неділю. Цілий день накрапав теплий дощик. Ми всі вчотирьох стільки на себе вдягли теплого, ніби збиралися ночувати в холодильнику. Але нам треба було взяти з собою якомога більше одягу. У нашому становищі ніхто б не зважився йти вулицею з важкою валізою. На мені було дві сорочки, дві пари панчих, три пари трико і плаття. А згори спідниця, жакет, літнє пальто, а ще й мої найкращі туфлі, ботики, хустка, шапка і ще всілякі хустки й шарфи. Я вже вдома ледь не задихнулася, та усім було не до цього. Марго напхала сумку підручниками, сіла на велосипед і поїхала по Міп у невідому мені далечінь.
Я ще не знала, в якому таємничому місті ми заховаємось. О сьомій годині тридцять хвилин ми зачинили за собою двері. Єдина істота, з якою я попрощалася, був Маврик, моє улюблене кошеня. Його мали взяти до себе сусіди. Про це ми залишили записку пану Гоудсміту. На столі в кухні лежав фунт м'яса для кота. У їдальні не прибрали зі столу. Ліжка ми також не прибрали. Все справляло враження, ніби ми втекли стрімголов. Та нам було байдуже, що скажуть люди. Ми хотіли лише піти й спокійно дістатися до місця. Завтра напишу ще. Анна. Четвер, дев'яте липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Люба Кіті. Так, ми бігли під рясним дощем. Батько, мама і я. У кожного портфель і господарська торбина, забиті під зав'язку чим завгодно. Робітники, які рано вийшли на роботу, дивилися на нас співчутливо. З їхніх облич можна було побачити, що вони засмучені через нас, і їм нас шкода, тому що ми мусимо тягнути таку вагу власноруч. А сісти в трамвай не можемо. Всі бачили жовту зірку, і цього було достатньо. Дорогою батьки мені докладно розповіли, як з'явився план втечі. Вже багато місяців вони переносили в безпечне місце частину нашої обстановки й одягу. Все було підготовано. А шістнадцятого липня ми повинні були зникнути. Та повістка надійшла за десять днів до того, і треба було змиритися з тим, що приміщення ще не зовсім підготовлено. Притулок знаходився у батьковій конторі. Стороннім це зрозуміти складно. Доведеться пояснити докладніше. Батько завжди тримав небагато службовців. Пан Кралер, пан Копхойс, Міп і Еллі Воссен, двадцятитрьохрічна стенографістка. Усі вони знають, де ми будемо. Не посвячений лише пан Воссен, батько Еллі, який працює на складі, і двоє його помічників. План дому такий. На першому поверсі великий склад. Він же експедиція. Поруч з дверима до складу вхідні двері, подвійні, які ведуть на невеличкі східці. Якщо ними піднятися, то опинишся перед дверима з матовим склом. На них чорними літерами написано «Контора». Це і є головна контора, дуже велика, дуже світла, де багато народу. Вдень там працюють Міп, Елі і пан Копхойс. Крізь прохідну кімнату, де стоїть багато шаф, великий буфет і сейф, потрапляєш до темнуватого кабінету, де колись сиділи пан Кралер і пан Ван Даан, а зараз лишився тільки пан Кралер. З коридору теж є вхід, просто до цього кабінету крізь скляні двері, які можна відчинити зсередини, а ззовні не можна. З кабінету Кралера коридором піднімається на чотири сходинки і входиш до нашої кімнати в конторі, кабінету директора. Там тім'яні, важкі Меблі, лінолеум, вкритий килимом, стоїть радіоприймач, гарні святкові лампи. Словом, розкішно. Поруч велика за площею кухня з титаном і двома газовими конфорками. Далі вбиральня. Це все на першому поверсі. З довгого коридора дерев'яні східці йдуть нагору, до передпокою, що переходить у коридор. Праворуч і ліворуч двері, ті, що зліва ведуть на склад і до комор, з мансардою і горищем. Це приміщення займає передню частину будівлі. З другого боку будинку є ще довгі, страшенно круті, справжні голландські східці. Вони ведуть до другого виходу на вулицю. За першими дверима наш притулок. Ніхто б не придумав, що за цими простими сірими дверима стільки приміщень. При дверях сходинка. І ви там. Зразу ж навпроти цього входу круті східці. Ліворуч маленький передпокій веде до кімнати, що має слугувати за їдальню і спальню родині Франк. Є поруч ще одна кімнатка. Це спальня і класна кімната сестричок Франк. Праворуч від сходів темна кімната з умивальником і окремою вбиральнею. З кімнатки є двері до нашої спальні, Марго і моєї. Коли підіймаєшся сходами і відчиняєш двері нагору, то просто дивуєшся, що в задній частині такого старого дому раптом виявляється велика, світла і гарна кімната. У цій кімнаті стоїть газова плита і стіл для миття посуду. Тут дотепер була лабораторія фірми, а тепер тут буде кухня. І крім того, їдальня, спальня і кабінет подружжя Ван Дан. Крихітна, прохідна кімнатка буде царством Петера Ван Дана. Там ще є горище і мансарда, як і в передній частині дому. Бачиш, тепер я змалювала тобі наш дивовижний притулок. Анна. На цьому, думаю, сьогодні завершимо. Дякую всім за увагу.